Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 2022 року, яка по каталогу ІТК має лише один штамп – штамп 1 ІВМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо увагу на аверсі, охарактеризуємо реверс монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, що нам відомо та які технічні характеристики має дана монета? 10 копійок 2022 року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Київському монетному дворі з магнітної сталі, яка покрита латунню, тиражом 220 мільйонів екземплярів. Вага монети 1,7 грама, діаметр 16,3 мм. Гурт монета має рифлений, тобто мілка насічка, але так як він рифлений, то вона йде по всьому колові монети. Для 10 копійок 2022 року по каталогу ІТК відомий лише штамп 1 ІВМ. Проте для визначення будь-якої монети ми обов'язково повинні знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверсу, реверсу та гурта вказане нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І як завжди, визначення штампу монети 10 копійок 2022 року ми розпочнемо з аверса, чим особливий штамп перший та які він має технічні характеристики. Отже, штамп перший характеризується так: середній зуб тризубця, гострий та тонкий. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж до дати 2022, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи вони знаходяться в одній площині, а розмір зображення він збільшений. Саме так ми можемо охарактеризувати аверс штамп перший 10 копійок 2022 року. Після визначення аверсу монети ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Нас цікавить штамп ІВ, але перед тим як визначити штамп ІВ, ми визначаємо, що це штамп І, адже штамп ІВ йде уточненням штампу І і дохарактеризовує його. Отже, штамп І в 10 копійка 2022 року по реверсові монети характеризується так. Грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника, а в гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп І. Що ж до штампу ІВ, то він характеризується так. Вінок, що йде по всьому колу монети, він великий і майже впирається в кант. А чорточка, що знаходиться між буквою та нулем, вона тонка, складає 0,15 мм. От саме так можна охарактеризувати штамп ІВ.
Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 10 копійок 2022 року, штамп 1 ІВМ. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має мілку насічку. Але так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як визначили штамп та докладно його охарактеризували, поговоримо про ціну даної монети. На даний час 10 копійок 2022 року зі штампом 1 ІВМ, які виготовлені з магнітної сталі, яка покрита латунню, коштують від 40 до 60 копійок за одну монету в звичайному обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто така монета, що є випущена банком та не була в обігові, то це вже буде цінна монета, ціна її буде стартувати від гривні до гривні 20 за один екземпляр. Тому на це ми обов'язково звертаємо увагу. Також дані монети випускалися банком в ролах, запаковані по 50 штук. Тому, якщо у вас є можливість, то дані монети треба відкласти в ролові, адже ціна, яка запакована банком і він не відкривався, завжди монета буде вища, ніж та, що вже була в обігові. Ціна рола на даний час 10 копійок 2022 року згідно проходу аукціонів складає 50 гривень. Тому, якщо є можливість, то відкладіть обов'язково собі в колекцію. Про звичайний штамп монети та матеріал ми поговорили, які ж монети в 10 копійках 2022 року коштують дорого. Саме перше, коштують дорого монети ті, що виготовлені з інших металів. В 10 копійках 2022 року до інших металів ми можемо віднести алюмінієву бронзу, немагнітну сталь, покриту нікелем, немагнітну сталь, покриту латунню, алюміній, срібло, латунь або інші сплави, то це вже буде цінна монета. Адже метал зовсім не такий, як всіх стандартних монет, вона відома лише в кількох екземплярах. Ціна монети буде стартувати від 5 тисяч гривень за один екземпляр, в залежності від стану збереження та зацікавленості колекціонерів. Тому на це ми обов'язково повинні звертати увагу. Також ще треба звертати увагу на те, чи магнітна монета чи ні. Стандартна монета 10 копійок 2022 року, вона є магнітна. Тому ми повинні обов'язково перевіряти монету на магніт. Якщо ви знайдете монету, яка є немагнітною, тобто не прилипає до магніта, це буде цінна монета. Ціна від 1000 гривень в залежності від того, який стан та зацікавленість колекціонерів. Також свою увагу не забуваємо звертати на гурт монети. Стандартний гурт, він є рифлений, тобто мілка насічка, але вона йде по всьому колу монети. Але може зустрітися монета, яка не пройшла гуртильне кільце на монетному дворі. Якщо ви знайдете таку монету, ціна її стартуватиме від 7 тисяч гривень за один екземпляр. Але тут є один нюанс. Головне, щоб гурт Він був не сточений механічно. Якщо гурт сточений механічно, то монета ніякої колекційної цінності не має, ціна її буде складати рівно свій номінал – 10 копійок. Тому на гурт ми обов'язково звертаємо увагу. І обов'язково при переборі та повороті монет ми дивимося на відношення аверсу та реверсу. Стандартне відношення аверсу до реверсу монет України складає 0 градусів. Але якщо при повороті ви знаєте, що реверс відноситься до аверса на 30 градусів, ціна монети вже складе від 50 гривень до 30. Поворот може бути, він є нормальним і в межах норми. На нього ми уваги не звертаємо. Монета 10 копійок 2022 року з поворотом на 90 градусів буде коштувати від 300 гривень. З поворотом на 180 ціна складе від 1000 гривень за один екземпляр. Тому обов'язково ми на це звертаємо увагу, які особливості та технічні характеристики має дана монета. Про цінні монети ми поговорили. Зараз зроблю короткий такий зміст для того, щоб зрозуміти саме основні тезиси по 10 копійках 2022 року. Отже, 10 копійок 2022 року. Основне ми повинні пам'ятати, що монета виготовлена з магнітної сталі, яка покрита латунню. Монета має лише один штамп по каталогу ІТК, штамп 1 ІВМ. Звичайна монета коштує від 40 до 60 копійок, яка в банківському стані від гривні до гривні 20, рол коштує 50 гривень. Що ж до цінних монет, до них ми можемо віднести монети, що виготовлені з іншого метала, монети, які є немагнітними, монети, які мають гурт, який є гладким, але такий, що не сточений механічно, а той, що не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі, і в яких відношення аверсу до реверсу або реверсу до аверсу більше, ніж поворот на 30 градусів. Такі монети будуть коштувати в рази більше, ніж свій номінал. От такі цікава монета, про яку хотів вам сьогодні розповісти. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити 10 копійок 2022 року зі штампом 1 ІВМ, або які особливості має монета, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати та які особливості мають монети, що потрапили саме до вас при переборі чи в іншому місті.